Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні преподобні Отці, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми святкуємо храмовий праздник нашого катедрального собору. І цією нашою молитвою хочемо прославити покровителів цієї церкви, мучеників Сергія і Вакха, але також хочемо подякувати Богові за те, що ми маємо цей чудовий храм, що ми можемо у ньому молитися, що Господь благословляє нас, аби ми сюди приходили і зустрічалися з Ним, щоби тут могли з Богом говорити, молитися і черпати від Нього благодать і силу, аби йти шляхом нашого християнського покликання. Щоби ми тут пізнавали Божу волю, причащалися Божого Слова, приймали Пресвяту Євхаристію, очищували наші душі від гріхів у таїнстві покаяння, щоби ми тут разом творили християнську родину, щоби ми дозволяли Богові тут діяти серед нас, щоби Він міг чинити це велике діло спасіння для нас із вами. Ми щойно прослухали євангельську розповідь про зустріч і розмову жінки Хананейки з нашим Господом Ісусом Христом. Щоб ця зустріч могла відбутись, і жінка Хананейка, і Ісус подолали певний шлях. Ісус вийшов із обіцяної землі і пішов у поганський край, у сторони Тиру та Сидону.
І жінка також вийшла, вийшла зі свого дому, вийшла з якогось свого поселення, щоби говорити з Ісусом, щоби йому представити свій материнський біль, свою турботу, своє величезне прохання. Вона прийшла, щоби благати про звільнення від нечистого духа для своєї доньки. Ми можемо сказати, що до Ісуса її вели чесноти, чеснота віри, бо вона називає Його сином Давида. Вона вклоняється йому до ніг, як ми чули в Євангелії. Вона також звертається до нього тим титулом Господи. Якщо би вона віри не мала, напевне, не змогла б цей шлях здолати. Її також веде чеснота любові, бо вона, як мама, любить свою дитину і хоче для неї добра, хоче, щоб її донька стала здоровою, звільненою від влади нечистого духа. Думаю, для кожної матері є зрозумілою поведінка цієї жінки хананейки, бо вона, щоб порятувати свою дитину, вийшла зі сторін Тиру та Сидону, а багато наших матерів задля добра своїх дітей також покинули рідну землю, щоб їм допомогти, щоб зі свого боку зробити все для того, аби діти були, були щасливі. І також її веде надія, бо вона сподівається, що отримає те, що просить. Вона йде з цією надією, що зустріне того, хто її зрозуміє, хто її не відкине, хто дарує їй те, про що вона благає не лише своїми устами, але також і своїм серцем.
У Святому Письмі ми знаходимо кілька разів е, таке ствердження від Ісуса про віру людей, які до Нього приходять. Навіть можемо сказати, захоплення Ісусом їхньою вірою. І до тих осіб, чию віру Ісус ставить у приклад іншим, належить також і жінка Хананейка. Бо каже Господь, велика є твоя віра. І як не захоплюватися вірою тієї жінки, яка не належала до Богом обраного народу? Вона не чула Святе Письмо кожної суботи в синагозі, як чули, як чули євреї. Їй не передали віру її батьки, бо й самі не мали. Вона не виростала в тому середовищі, де поклонялися і служили єдиному правдивому Богу. Навпаки, вона виростала в поганському середовищі, де нормою було поклонятися поганським божкам. Та помимо всього того, вона прийшла до Ісуса, вона впізнала в ньому Месію, вона вклонилася не йому, а не тим поганським божкам і ідолам, яким поклонялися мешканці цієї, цієї околиці. Вона вибрала його, а не тих інших марних, неіснуючих богів. І дуже вона є в тій своїй поведінці подібною до наших мучеників Сергія і Вакха. Бо вони також відкинули це ідольське злочестя. Навіть на вимогу імператора, під загрозою втратити свій великий статус, вельмож, дорадників, не захотіли поклонятися ідолам, а вибрали поклоніння єдиному правдивому Богові. І за віру у Бога, єдиного і правдивого, понесли мученицьку, мученицьку смерть. Ця її віра, тої жінки Хананейки, зазнала певної проби. Господь випробував її віру. Господь випробував і одночасно зміцнив її молитву.
Як це сталося? Він не відразу відповів на її прохання. Він мовчав. Вона кричала, благала, а Господь мовчав. Ми не можемо зрозуміти через призму нашої людської логіки ось цю Божу педагогіку. Чому Бог мовчить тоді, коли ми найбільше хочемо отримати від Нього відповідь? Чому немов би закривається від нашої молитви, відкидає чи ігнорує нами, коли ми просимо Його? Чому є це Боже мовчання? Коли ми читаємо життя святих, то можемо зустріти, що навіть найбільші з них мали цей, цей досвід Божого мовчання, коли навіть молитися не могли, бо відчували, що є довкола порожнеча. Їм здавалося, що ця їхня молитва до Господа не доходить. Навіть сам Ісус на хресті подібний досвід пережив, коли взивав: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене, чому ти мене покинув?» Нині нам багатьом здається, що Бог мовчить і не чує нашої молитви, того нашого благання про мир для українського, українського народу. Нам видається, що навпаки, ворог стає щораз зліший, лютіший. Ви чули, якої сьогодні атаки зазнав Львів, ми ще навіть не знаємо про всі наслідки того ворожого злого діяння. Чи Бог справді мовчить? Чи не чує нашої молитви? Ні, Господь чує нашу, Господь чує нашу молитву. Але, можливо, віра наша ще не є такою твердою. Можливо, тій нашій молитві ще якогось смирення бракує. Того смирення, що ця жінка хананейка мала, коли промовила: так, Господи, я знаю, що я недостойна їсти хліб, але мені буде досить і крихт від Твого милосердя, від Твоєї, від Твоєї доброти. І ми нині хочемо сказати: Господи, так ми знаємо, що ми недостойні Твоїх великих дарів, Твоїх благословень. І ми прохаємо про те, що нам потрібно, не тому, що відчуваємо якесь право ці дари отримати, не тому, що маємо на ці дари якісь заслуги, а просто тому, що віримо, що нам буде досить і тих крихт, які падатимуть з стола. Ця жінка є нашою вчителькою молитви. Подивіться, як вона цю молитву свою починає. Ісусе, сину Давида, змилуйся наді мною. А вже потому каже: біс тяжко мучить мою доньку, але змилуйся наді мною. Дорогі, не просімо в нашій молитві, перш за все, якихось матеріальних для себе благ. Не просімо навіть того, що служить нашому якомусь добробуту, доброму почуттю. Але просімо передусім Божого змилування, Божої милости. Боже, змилуйся над нами, а тоді вже додаваймо і все інше, чого потребуємо і що від Господа, від Господа просимо. Жінка Хананейка, язичниця, є для нас прикладом віри. Дивіться, який, який великий парадокс. Не законовчителі, не експерти Святого Письма, які все знали.
Пам'ятайте про тих, кого ще цар Ірод покликав. Вони відкрили книги і відразу йому сказали, що Месія має народитися в Вифлеємі. Все-все знали. Писання про це писали. Але що вони пішли йому поклонитися? Вони його признали? Вони в нього увірували? Ні. Вони його навпаки відкинули. А ось ця жінка, яка ніколи не мала у своїх руках Божого Писання, Ісуса впізнала, йому поклонилася і ще й стала учителькою і прикладом віри для, для багатьох. Тому, дорогі, нехай вона нас надихає своєю вірою. Нехай вона нас вчить, що молитва наша має бути витривалою і смиренною. І нехай вона також нам пригадає своєю цією витривалістю, своєю цією наполегливістю, що Боже мовчання не означає, що Господь Бог нас не чує. За цим мовчанням є щось набагато більше, ніж ми, люди, можемо в даний момент збагнути чи, чи прийняти. А святі наші покровителі, Сергій і Вакх, додому яких ми тут приходимо, нехай своєю молитвою перед престолом Всевишнього випросять нам дару віри і мистецтва духовного молитви. Амінь. Слава Ісусу Христу!